Кожен новий навчальний рік зі свіжими сюрпризами. Окрім того, що Міносвіти не дає занудьгувати школярам і освітянам, ще й місцеві локалізовані несподіванки. Учні Івано-Франківської школи-ліцею номер двадцять три потрапили у автомобільний полон. Світлофор, який стояв на тутешній дорозі, зник. І все через будівництво поруч із навчальним закладом автомагістралі.
Вона закладена була ще разом із будовою нашої школи, але коли підійшло до реалізації, надзвичайно важко, надзвичайно страшно, тому що дорога проходить, швидкісна дорога буде проходити просто біля вікон нашої школи. У нас в школі навчається тисяча двісті учнів, і учні на перервах виходять через дорогу, де світлофор був, виходять до магазину, дещо купити собі водичку там чи інші речі. Зараз, наприклад, я боюсь, не знаю, як, як діти будуть переходити і як, просто я ще не уявляю собі, як, як це буде виглядати. Це надзвичайно велика проблема є.
Між тим комунальники кажуть, біля двадцять третьої школи розширюють автошляхи. Згідно проекту, тут з'явиться іще одна дорожня смуга шириною майже чотири метри.
Спочатку треба закінчити дорожнє полотно, дати йому чорному асфальті, а потім приступати до тротуару і до того. Ну, це затягнеться практично до кінця року, і тому такий поряд, тому і було зроблено, погоджено із ДАІ. Там залишені два лежачі поліцейські. Відгороджено від будівництва будівельним парканом, просто будівельний майданчик дорожньо. І додатково нанесено розмітку, не так як на світлофорі двома полосами, а нанесена зебра. Ну, це для того, щоб було якась організація дорожнього руху для, для дітей. І вздовж цієї вулиці б діти не йшли, виставлені бетонні блоки. Тобто, ну, перехід треба переходити на другу вулицю, переходи були десь в районі вулиці центральної міської лікарні, де вужче, і в районі розширення нашої вулиці, ну там буде огорожа повністю і буде новий світлофор стояти, ну але це все одно, коли буде об'єкт заходити до завершення будівництва.
Цьогоріч у двадцять третій школі понад сто шістдесят учнів перших класів. Тож тепер батькам доведеться навчити малят переходити дорогу без світлофора.